Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Chucha TV. Сьогодні у нас досить просте, коротеньке відео, а саме тестування нейлонів від компанії MonoFilament і PlexiVinyl. А також зробимо тестування полікарбонату від тої ж компанії MonoFilament. Поїхали! Всі ви пам'ятаєте ось такий стенд для тестування, де ми можемо порівняти між собою різні пластики на ударостійкість завдяки ось такому механізму. Давайте зразу нагадаю вам, що ми робили в попередньому відео. Ми брали ось таку нейлонову заготовку, ширина тестувального зразка 8 на 8. Посередині є завуження до 6 мм, для того, щоб злам приходився якраз на середину. Два зразки нейлона від той же компанії PlexiVinyl і MonoFilament показали себе досить добре. І відпускаємо. І ми бачимо, що навіть 4 кг не зламали зразок. Це говорить про те, що і MonoFilament, і PlexiVinyl нейлони дійсно надпотужні. Ви пам'ятаєте, що в попередньому відео я тестував ще PG пластик від Design Devil. І він зламався дуже легко навіть при 2 кг. Але якщо чесно, друзі, це я зробив для наочності, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки нейлон цікавіший від інших стандартних пластиків. Не можна говорити, що PG пластик поганий. Просто він має свої технічні фізико-механічні властивості, які відрізняються від нейлону. PG пластик, як і інші стандартні пластики, має свої переваги. Їм легше друкувати, він в'язкий, досить непогано виходять деталь, набагато красивіше, ніж вироби з нейлону. Але якщо вам потрібна міцна деталь, ударостійка, то звісно вам PG не підійде. Вам потрібен нейлон або полікарбонат. Бо, як ви бачите, більше 4 кг витримують ось такі зразки. Звісно, ми зламати їх не змогли, тому я роздрукував зразки поменше, 4 на 4. І ми зараз їх протестуємо. Це у нас зараз пластик PlexiVinyl, ставимо його в тиски. І поїхали. Але подивіться, друзі, він навіть не зламався, а більше, можна сказати, зігнувся. Тепер беремо тестовий зразок від компанії MonoFilament, теж нейлон. І поїхали. Зразок від MonoFilament показує аж 76 одиниць, тобто навіть більше, ніж у Plex. Ви запитаєте, чому Plex показав себе гірше? А тому що PlexiVinyl у мене не сушився. А цей пластик сушився досить добре, буквально 3 години. Деякі з вас запитують, як же сушити правильно нейлон. Я беру цей пластик, кладу в духовку з температурою 125 градусів і сушу 1,5 години. За цей час при такій температурі він висушується просто чудово. Але пам'ятайте, друзі, ось такі бабіни в духовку класти не треба, бо вони просто поплавляться. Тому беремо наш нейлон і перемотуємо на паперову бабіну, адже вона не поплавиться. Лише можуть з'явитися ось такі п'ятна. І, до речі, співробітникам компанії MonoFilament я рекомендую все-таки звернути увагу на паперову бабіну саме для нейлону, полікарбонату, високотемпературних пластиків. Але, друзі, на цьому ми не зупиняємося і зараз протестуємо останній зразок полікарбонат від компанії MonoFilament.
Він друкується на таких же самих параметрах, як і інші нейлони. 260 температуру я поставив, температуру стола 125. І навіть трошечки поставив обдув. Тому що деталька маленька, хотілося, щоб вона більш гарненька вийшла. Причому також цей пластик я просушив 1,5 години при температурі 125, тому зараз ми його поставимо і теж перевіримо на міцність. І запускаємо. Як ви бачите, друзі, полікарбонат показав себе навіть краще, ніж Nylon. Просто чудовий результат, я навіть, чесно кажучи, не очікував такого. Зламати такий полікарбонат просто нереально. Дуже важливий мінус полікарбоната в тому, що сам пруток при друці може зламатися. Він досить хрупкий, адже при протяжці на заводі даного філамента з'являються мікротріщини. І даний пластик може там через метр, через два або через 10 зламатися. І це реальна проблема, бо в мене декілька деталей пішли в брак. Тому краще вибрати Nylon. А зараз, друзі, ми проведемо ще один цікавий тест. Я роздрукував ось такі зразки. Всі ви їх пам'ятаєте. Січення у нас в розрізі 8 на 8, завуження посередині десь 6,5 мм. Але саме головне, що даний зразок був надрукований стоячи. Тобто шари у нас вкладені ось так. Оце, наприклад, зразок із PG пластику, а це із нейлону. Всі вони надруковані півгодини тому, тобто свіжі. А ми знаємо, що, наприклад, Nylon потребує набору вологості, адже він тоді буде менш хрупким. Але зараз ми з вами на тесті визначимо, чи впливає вологість на міцність наших деталей. Перший зразок ставимо PG пластик. Не буду казати, якого виробника, і відпускаємо. Злам у нас, в принципі, майже пошаровий, але трошки, бачите, зачепило і інші шари. А тепер візьмемо такий же зразок із PG пластику, але який пролежав в воді майже добу. Відпускаємо. Тобто на майже 6 одиниць більше, аніж в попередньому тесті. Як ми бачимо, вода, в якій зберігався наш зразок, трошки дала міцності нашому тестовому зразку. Тепер переходимо до зразків, які були надруковані буквально декілька годин тому. Із пластику Nylon від MonoFilament. Вони, ось бачите, такі блискучі, досить сухі. Це можна бачити по самій навіть підложці. І відпускаємо. Міцність у нас складає 58 одиниць. Майже стільки ж, скільки і у PG пластику. Причому злам прийшовся якраз на місці завуження, десь 6,5 мм. Трохи зачепив попередні шари. Але, чесно кажучи, результат мене не задовільнив. Нагадаємо технічні параметри. Зразки друкувалися з периметром стінки 1,2 мм, тобто 3 стіночки. Всередині повністю заповнення лінії. 100%. Тепер беремо ось такий зразок, який пролежав добу в воді. Чи він зможе показати кращі результати? Давайте подивимось. Також відводимо молоточок і поїхали.
Ви це бачили, друзі? Подивіться, будь ласка, 136. 136 проти 60, там 58. Він зігнувся, став такий ось більш в'язкий. Тобто Nylon набрав вологість і показав майже вдвічі більші результати. І це, друзі, ще раз говорить про те, що Nylon потрібно замочувати в воді або дати йому час, щоб він набрав вологості зовнішньої середи. І тоді він покаже дійсно класні результати. Як ви бачите, друзі, кінцевий результат залежить від багатьох параметрів. Адже на тесті ми побачили різницю між сухим Nylon та вологим. Ну а також, хлопці, нагадаю, якісний адгезив – це дуже важлива річ в 3D-друці. Наприклад, отакий 3DLAC всім рекомендую для друку звичайними пластиками. Якщо вам потрібно друкувати Nylon, то тоді беріть у Сергія ось такий адгезив, тому що він просто бімба. Він тримає досить добре Nylon, і навіть ось такі маленькі детальки з маленькою площею не відриваються від столу. Дуже сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. Всім добра, слава Україні!